Вітаю, друзі! Давно не бачились. Зараз початок березня і ми закриваємо лижний сезон на Appalachian Ski Mountain Resort. Сьогоднішнє коротке відео буде не про наші мандрівки по екзотичним країнам світу, а про одну із наших улюблених зимових активностей у Північній Кароліні – катання на лижах та сноуборді. Рік тому ми вже викладали відео про наш досвід на лижному курорті Аппалачіан та перші кроки на лижах моєї шестирічної доньки. Сьогодні ми підведемо підсумки другого року катання на лижах. Нагадаю, що мене звати Сергій, ми з Житомира та вже більше вісімнадцяти років проживаємо у Сполучених Штатах. Тож, поїхали! На цьому курорті дванадцять трас, з них три мають рейтинг легких, три більш складних і решта для професіоналів і для фрістайлу. І якщо минулого року донька за руку з'їжджала на одній з складних трас, то цього року я ледве встигав за малою лижницею.
Breaking free from the long night. Hold me close till the sunrise. Everything is gonna be alright. Everything is gonna be alright.
Яким би прогрес у катанні не був, звичайно, не обійшлось і без падінь. Як доньки, так і моїх. Детально проаналізувавши всі можливі причини падінь, було прийнято рішення понизити складність схилів, але при цьому позбавитись лижних палок. І як бачите, це спрацювало. Так, Сергію, ми вже на другій хвилині твого відео, а де ж обіцяний сноуборд, можливо, запитуєте ви. На сноуборді в цьому році, як і у попередніх, катався наш син. Він навіть декілька разів прийняв участь у любительських змаганнях серед місцевих шкіл.
Hold me close till the sunrise. Everything is gonna be alright.
І хоча час його спусків був не у топ-списку, він залишився задоволений результатами прогресу цього року. Поки хтось ставить персональні рекорди, деякі поповнюють запаси енергії перед наступним спуском.
Дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки та залишати будь-які коментарі під відео. І якщо ви ще не підписані, не забудьте підписатися, аби не пропустити наступне відео про наш візит у країну Карибського регіону.